двадцять четвертого, коли сталося повномасштабне вторгнення, ми проснулися від того, що ми, ми ж живемо недалеко від Луцька, і ми проснулися від того, що було чутно вибухи на аеродромі у нас. Зібрали речі, в принципі, вже всі очікували, були готові, речі були зібрані, взяли рюкзаки.
І самі приїхали своїм ходом в частину військову, в якій колись проходили контрактну службу, призвалися одним з воєнкоматів, який найближче до цієї частини, і того самого дня першим автобусом мобілізованих виїхали в район зосередження.
Дуже тяжко було доїхати, тому що в перші дні був хаос, паніка, люди тікали незрозуміло куди.
Ви дружину не відмовляли йти?
Звичайно, що відмовляв, але вона сказала, що ну, якщо ми не підемо разом, то вона просто слідуючим автобусом поїде або, або за мною, або в іншу бригаду. Тому було прийнято спільне рішення, що краще бути поруч разом і, ну, є свої плюси, свої мінуси. Тому прийняли рішення їхати разом.
А плюси в чому ви бачите?
Плюси – це, звичайно, що це твоя рідна людина, близька, це дружина, твоя опора, і можна, коли є тяжкі моменти, можна поговорити, вона підтримує завжди. А з мінусів це зрозуміло, що це постійна небезпека, і ти переживаєш двічі більше, як за себе.
Добре, що ми разом приїхали і разом якось тягнемо цю військову лямку воєнну. Це одна довірена людина, якій ти можеш пожалітися і все, і свої проблеми якісь виговорити. Для чого це все на е, чужих людей. Як він мене розуміє, так само я його розумію. А може, деколи один одного не розуміємо, але поговорили і легше стало. Суперечності завжди є і в спокійному житті, а коли стресова ситуація, то їх набагато більше, бо ми деколи, ну, в нас інші підходи до роботи, наприклад, ну, і бувають суперечності, коли частіше, коли рідше, але вони є, без них нікуди.
Ну, суперечності вони, як звичайна нормальна сім'я, вони є і в цивільному житті, і в цивільному побуті завжди є якісь суперечності. Так само тут, але ми свої проблеми, якісь особисті проблеми, які стосуються, не стосуються роботи, ми вирішуємо поза роботою, тобто не на чергуваннях, не під час виконання завдання. Перш за все, робота – це є робота, вона медик, я водій, і такого не може бути, що якісь особисті проблеми впливають на роботу, це перш за все. Ну, ми як одна команда працюємо, моя робота – це якнайшвидше доставити пораненого, а її – це якнайшвидше надати кваліфіковану допомогу. Якщо в плані медицини, це звичайно, що вона професіонал своєї справи, вона лідер по медичній справі, хоча я теж стараюся вчитися у неї, допомагати їй по медицині. А зі своєї сторони, як водій, ну, як, як мужчина, напевно, ну, все ж таки більш відповідальності на мені. Богдан, лежи, лежи, лежи. Зараз, друже, зараз. Лежи, лежи, не, не махай рукою, ногою. Джгут попущений, Аня. Тут не критично, тут затампоновано.
Усі напрямки, де були задіяні або наш батальйон, або повністю вся бригада, ми скрізь були. Це південь, потім з півдня ми піднялися на Донецьку область, Луганська, Харківська операція, потім повернулися знов в Луганську область і зараз на Донецький.
Скрізь завжди має бути місце для кохання, тому що, ну, наша війна заради цього, заради майбутнього нашого, заради дітей, заради кохання.
Але емоції забирають багато твого ресурсу особистого, наприклад, і коли ти і фізично, і морально виснажений, то не завжди хочеться ще е, якісь мати емоції, які стосуються, наприклад, кохання, там, навіть найпростішого, там, готувати їсти чи ще чогось. Страшно, звичайно, страшно. І добре, коли він є, бо я можу йому це все сказати. І я на сто відсотків впевнена в його роботі як водія. Я, коли він везе мене з пораненим, я тоді не переживаю, що може бути щось не так. Хіба якщо машина зламається. Інших варіантів немає. Він завжди виконує свою роботу досконало. Я йому говорю їхати швидше, він їде швидше, повільніше, повільніше. Ми працюємо в тандемі, один одного доповнюємо. Я зі сфери медицини, він зі сфери е, водія. І от так працює наш маленький організм.
Дай заглушку, маєш?
Нову. От твій чоловік.
Відкривай, шукай.
Давай.
Біло залишки на цей. Давай акуратно.
Так.
Завжди на війні найважче для, ну, в принципі, напевно, банально, як для любої звичайної людини, в якої є душа і тіло. Найтягше це втрата друзів, близьких, знайомих, це найтягше.
Та, ну і смерті в машині поранених.
Да, для, для...
Коли вони важкі і ти вже нічого не можеш зробити.
І були такі моменти, коли Аня казала, що ну, я не можу просто, бо я переведуся десь, я піду поваром, бо я не можу нічого зробити. Але знову ж таки, те, що ми разом, ми сядемо, поговоримо, я її підтримую, вона мене підтримує, і ну, це життя, і це війна, без цього нікуди. І...
Бо ти викладаєшся наповну, а якщо це ще важкий трьохсотий, над яким ти е, повністю все, і емоції свої, і медична допомога, і все. І ти бачиш, що він вижив, і йому надали вже лікарську допомогу на вищих етапах евакуації і рівнях надання медичної допомоги, то ти тоді себе відчуваєш найщасливішою людиною.
Але най- найщасливіше це, коли проходить час і поранений повертається.
А, да.
Ну, потік людей дуже постійно великий, ми одні, а поранених нас багато, і потім до тебе підходить якась незнайома людина і каже, дайте я там вас обніму, або тисне руку і каже, дякую, ви там мене вивозили, зі мною все добре, я доїхали. І це най- найбільша подяка від людей, то що людина жива, здорова, і вона повернулася назад в стрій.
Угу.
Це просто тоді така ейфорія, що не треба ніяких ні грошей, ні подяк, ні медаль, ні грамот.
Були.
Це найбільша дяка, яка може бути, коли людина жива і здорова. Зараз хвильку.
Але Павло, дивися, бо тут ножі сталися за головою.
Плюс. Все, Саня, ти вже на місці.
Аня, я тобі потім відео зниму, GoPro знімає, скину відео. Плюс-плюс, я прийняв інформацію. Все. Кожен із, кожен із хлопців і дівчат є героями. Кожної, всі, хто роблять свою роботу, є героями. І це не байдуже, чи це піхотинець, чи це заправщик, чи це медик, чи це кухар, який готує їсти. В кожного своя робота і вкладає свою лепту в перемогу.
Так, бо поки машина не заправлена, вона не везе десант. Поки військовослужбовець не одягнутий, він не виконує своїх посадових обов'язків або поставленої задачі перед ним. Допоки він не є здоровий, він не є ефективним бійцем. І все це, бо, як говорять, без тилу немає фронту. Всі ми, як маленький механізм, працюємо.
Але знову ж таки треба розуміти і віддати належне це піхоті, це найтяжча робота.
Так.
Піхоті, штурмовикам це дійсно найтяжча робота, вони виконують всю брудну роботу.
Бойовим медикам, які на лінії вогню допомагають хлопцям, ризикують своїм життям, надають їм допомогу, яка в їхньому, ну, в своєму обсязі. От, вони молодці, інколи приїжджають військовослужбовці настільки гарно замотані, що мені вже немає що з ними робити. Настільки грамотно вони працюють і віддають всі свої сили, от, і знання для того, щоб зберегти життя і здоров'я.
В такому випадку вже Аня тоді просто робить то, що, то, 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 що її навчали, це вже наводнення, там підколює, знеболює.
Та я там підколюю, знеболюю, наприклад, отаке. Та. А вони молодці.
То, чого не може зробити бойовий медик на лінії зіткнення.
Так.
За Україну не потрібно вмирати, за Україну потрібно вбивати. Тому рано чи пізно ми втомилися, і хлопці втомилися, і ми закінчуємося, і нас потрібно міняти і чи підсилювати. Тому всім, хто зараз на цивільному житті, повірте, хлопці і дівчата, москаля вистачить на всіх, тому готуйтеся, проходьте курси тактичної медицини, якусь тактику, підготовлюйтеся, щоб прийти. Тому що перша хвиля йшла, це люди, які мали військовий досвід, в основному це люди з чотирнадцятого року, п'ятнадцятого, шістнадцятого, вони були більш-менш підготовлені, а далі вже вони закінчилися, тому готуйтеся, і вам так чи інакше доводиться, доведеться служити.
Доведеться так. Я підтримую цю думку, не маю що додати. Медицина в нас на високому рівні, можете приходити, не хвилюватися, допомогу вам нададуть. От якщо ви захворіли, теж вилікують, все допоможуть вам, не бійтеся, приходьте. Бувають моменти, коли молоді хлопці або і не молоді, там, а ви одружена, а чи зможна з вами познайомитися, можна номер. Я їм завжди кажу, запитай водія, це мій чоловік, якщо він дозволить, я тобі дам номер телефону, піду з тобою на каву, поспілкуюся, все через чоловіка. І тоді такий інтерес більш як до жінки в них пропадає, бо вони говорять, що зараз водій мене висадить, я піду до стабпункту пішки, і отак в нас <laughs> проходять наші бесіди.
Вони зазвичай все розуміють з першого слова і більш ніяких там...
Так.
Хлопці поважають дівчат, тому що дівчата виконують титанічну роботу. Не всі хлопці, от це теж послання, напевно, до цивільних, які зараз на, на цивільному житті. Подивіться, хлопці, дівчата виконують тяжку роботу, надтяжку, і нічого, і ну, все добре у них.
Ви вже понад рік на війні, річницю весілля як відзначали?
Минулого року так.
Е, нам, нам пощастило, ми, ми якраз потрапили на відпустку.
Так.
Ми були вдома в, в колі сім'ї.
Ми відслужили дев'ять місяців і перший раз поїхали в відпустку, і так вийшло, що на річницю ми потрапили. А цього року я навіть не знаю, ну, зараз як такого розуміння тут немає, там річниця весілля, річниця того, всього, то таке там, ну, річниця та й річниця, так.
Святкувати будемо після перемоги.
Так. Тоді будемо вже святкувати річниці, а так, ну, прийшов день та й день. Навіть ніяких релігійних свят е, не запам'ятовуєш, що мама може подзвонити чи написати, а сьогодні таке свято. Я там навіть і забула, що воно є таке, та й все.
Якийсь подаруночок, може, готуєте?
Та ще довго. <laughs> Аж в листопаді якраз на Михайла ми повінчалися і взяли шлюб держави, то і в церкві, так.
І в церкві.
То, я думаю, до Михайла я щось придумаю.
Є час підготуватися.
<laughs> То точно.
Останній рік, так як у нас, так як ми в армії, то у нас зазвичай подарунки якоїсь військової тематики.
Та, то форма, то так щось, то GoPro, то шолом.
Це форма, це якісь там якісь берці. Минулого день народження я Ані подарував GoPro для знімання своєї роботи і аналізу там помилок якихось і так на, на пам'ять.
Ну, такі, який час такі дарунки.
Так, який час такі подарунки.
Так.
Ну, перед початком повномасштабного всі розуміли, що війна відбудеться рано чи пізно, просто ніхто дати конкретно не міг сказати.
Да.
І батьки, знаючи нас, вони розуміли, що ми не залишимося вдома і не будемо сидіти, тому, ну, сприйняли це більш-менш адекватно. Звичайно, що переживання в матерів – це сльози, але завдяки батькам, напевно, ми і тут, того що вони нас виховали патріотично і вони знали, куди ми йдемо.
І навіть не піднімалось питання, щоб не йшли.
Так, питання не, не піднімалося, щоб не йшли.
Просто, ну, вони розуміли, що це е, рано чи пізно відбудеться, чи двадцять четвертого, чи двадцять шостого, чи взагалі в березні ми все одно поїдемо. От, то питання відмови, що не їдьте, не треба, для чого, такого не було. І я...
Вони навіть, навіть не вмовляли нас, просто зібралися,
Так, мама просто це сприйняла, от, слізьми на очах, так, і, і відправила нас.
благословила нас і ми поїхали.
І ми поїхали, і все.
Бувають такі моменти, що ми після чергувань, коли там тяжка зміна, незважаючи на те, що ми там подружжя, але бувають такі моменти, що ми не, даже не, ну, не говоримо одне з одним.
Да, можемо і не говорити, можемо декілька днів не говорити.
Просто, просто кожен хоче, ну як, не то, що там посварення, а просто, що кожен хоче в собі помовчати і це все переварити. По-різному буває.
Так, і окремо посидіти, і, ну, хочеться свій якийсь простір помати той час, коли важко. Ну, по-різному буває.
Так, це через те, напевно, тому що ми двадцять чотири на сім, ми разом, ми на роботі разом, ми вдома в побуті разом, тому іноді хочеться побути трошки десь окремо посидіти і подумати.
Ну і все-таки це щастя материнське.
<laughs> Та-да.
Та-да, як я завжди кажу всім, нас війна познайомила, надію, що не розлучить.
Так.
У вас є якийсь план на після перемоги, якісь ідеї? Ви думали про це?
Та да, думали. Обговорювали, думали, які плани. Прийти додому, звикнути до того, що ти вже вдома, бо скільки з двадцять четвертого числа часу пройшло, і ти вже живеш, ну, в цьому, в цих реаліях. Іншого життя, поки ти собі не уявляєш і не думаєш. Важко буде звикнути до цивільного життя, ще аспект, як буде нас цивільне життя приймати і соціум після того, як ми повернемося. А друге – це сім'я. Мені двадцять вісім років, я хочу дітей, продовжувати свій рід, як реалізувати себе як матір, як добра жінка нормальна. От, це мої плани на майбутнє.
Ну, перш за все, це потрібно, коли закінчиться війна, всі чекають і думають, що буде якась така ейфорія. Насправді, напевно, навпаки, буде, ми розуміємо, якою ціною буде ця перемога, якою вона вже є ціною. То до чого я це все веду, що потрібно буде повернутися морально і психологічно до, і фізично, певною мірою, до того, що вже війна закінчилася і щоб нас приймали люди.
Та фізично, морально.
Треба буде...
І ми самі сприйняли це нове життя.
Найближче, найближче це повернутися морально і фізично до цивільного життя. Це най, най, найближчий час.
Медицину я не планую залишати. <laughs> Думаю, все життя з нею проводити. Я, в мене були проміжки, коли я працювала за кордоном, але найкраще мені в медицині. Я люблю цю роботу, я відчуваю себе в ній, ну, повністю я себе віддаю їй, через те медицина. Думаю, залишиться в моєму житті до кінця, якщо буде все добре.
Мені теперішня моя робота подобається. Я відчуваю себе потрібній в своїй справі, тому що, як ми вже казали, що коли ти допомагаєш людям, да, хлопці там штурмують, вони вбивають ворога, а ми навпаки допомагаємо хлопцям, іноді допомагаємо ворогу, бо медики зобов'язані допомагати навіть супротивнику. І не знаю, напевно, хотілося б і в цивільному житті теж допомагати людям. Одна із таких планів, ну, можливих планів, це може якась рятувальна служба по типу якогось ем ен ес, щось таке.